Місто Жовті Води, двадцять дев'яте червня. Сесія міської ради. Про реформування системи харчування в школах міста говорили на черговому засіданні в середу. Як відомо, з першого вересня комбінат шкільного харчування припиняє годувати дітей в навчальних закладах. Цим займатиметься безпосередньо відділ освіти. Готувати будуть у шкільних харчоблоках. Це має зекономити кошти та поліпшити якість страв. Депутати доручили відділу освіти розірвати договір з комбінатом шкільного харчування до десятого серпня і забрати на свій баланс майно та обладнання для приготування їжі та годування дітей.
Ми будемо виносити клопотання на липневу сесію. В основних засобах не було автомобіля. Нам вкрай необхідно буде мати і другий автомобіль для того, щоб розвозити продукти харчування по загальноосвітнім навчальним закладам, тому що один автомобіль не зможе і по дитячим садочкам, і по школам водночас розвести.
Для того, щоб якісно нагодувати школярів, у відділі освіти з'являться додаткові штатні одиниці. Проте разом зі зростанням кількості працівників має збільшитись і обсяг порцій.
Звичайно, в штатних одиницях в загальноосвітніх навчальних закладах відсутні кухарі, комірники, підсобні робітники і медичні сестри, які необхідні для організації шкільного харчування. Якщо взяти е, типове положення по штатним одиницям, то нам взагалі було необхідно е, десь приблизно шістдесят штатних одиниць. Ми зараз на даний момент просимо сорок сім цілих сімдесят п'ять одиниць для введення в штати. Тобто ми дуже ефективно підійшли до цього питання. Ми провели слідуючий аналіз. Значить, категорія дітей, перші, четверті класи і пільгова категорія, виділялося із бюджету вісім сорок один. Значить, по комбінату шкільного харчування у тарілку лягало п'ять нуль п'ять, значить, що складало п'ятдесят п'ять від фізіологічної норми. Якщо ми будемо брати по відділу освіти, ми ці кошти розподілили по шість сорок п'ять, начебто менше, ніж вісім сорок п'ять, але ви бачите, що всі шість сорок п'ять будуть лягати у тарілку до дитини, і це буде складати сімдесят один відсоток від фізіологічної норми. Слідуча категорія – учні п'ятих-дев'ятих класів, яким виділялось три гривни п'ятдесят п'ять копійок. Значить, по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало два дев'яносто вісім, це складало тридцять один відсоток від фізіологічної норми. По відділу освіти три п'ятдесят п'ять так і будуть залишатися в тарілки у дитини, це буде складати тридцять сім відсотків від фізіологічної норми. І е, хочу тут додати, що ми прорахували меню. На три п'ятдесят п'ять ми зможемо дітям давати не тільки булочку і чай, але ми зможемо давати е, кашу, яйцо, е, який-то салат. Тобто це буде, ну, порція для дитини. І е, слідуча категорія п'яті-одинадцяті класи – це діти Батьки яких знаходились або знаходяться в АТО, ви бачите, тут сума виділялась дев'ять шістдесят вісім, із них по комбінату шкільного харчування в тарілку лягало п'ять шістдесят, це складало п'ятдесят сім відсотків від фізіологічної норми. Значить, по відділу освіти ми зменшили цю суму, звичайно, на сім сорок п'ять, але всі сім сорок п'ять будуть у тарілки, що буде складати сімдесят сім відсотків від фізіологічної норми. Ті люди, які працювали на харчоблоках при школах, які були влаштовані в комбінат шкільного харчування, вони повністю будуть працевлаштовані за їхньою згодою. Тобто, якщо вони будуть...
Я дивлюся по штатному, не тільки залишаються ці посади, а ще й додатково будуть введені посаду сестри медичної, якої не було. Я вірно зрозумів? Для контролю якості харчування.
Коли ми вводимо ці додаткові штатні одиниці, ми вводимо, ви бачите, майже по всім навчальним закладам по нуль сімдесят п'ять, тільки маленькі школи нуль п'ять, то це буде медична сестра перебувати в навчальному закладі повністю з восьмої до третьої. Це дуже гарний варіант для навчальних закладів.
Так от я вірно розумію, що штати ми збільшуємо навіть порівняно з тими, що були в К Ш Х, і незважаючи на це, коштів, які виділялись з бюджету на харчування, не тільки вистачає на харчування, яке було, а ще й воно збільшується на десь декілька разів. Ось тільки була порція, як ви казали, тридцять відсотків, зараз сімдесят відсотків. Я вірно зрозумів?
Да, вірно, збільшується фізіологічна норма. Було п'ятдесят п'ять, буде сімдесят один.
Штати збільшуються порівняно з штатами К Ш П, і незважаючи на це, порція збільшується у дитини. Збільшується, незважаючи на це. І крім того, у мене буде питання до вас, а потім до керівника комунального підприємства К Ш П буде мій запит щодо готівки. А можете повідомити, взагалі-то стільки готівки щороку отримувало комбінат шкільного харчування від батьків? А готівки було, як депутати з'ясували офіційно, мільйон двісті десь приблизно, так? А стільки в дійсності, ось тільки я запитую головного бухгалтера К Ш Х, а вона не може сказати точно, яка ж сума готівки заходила. Таке питання, тоді в мене буде виникати питання через запити. Ось тільки якщо кошти не всі доходять, то є питання до розтрати.
Тема харчування дітей викликала ажіотаж. Одразу посипались запитання від депутатів.
Необхідно створити належні умови для зберігання продуктів харчування тепер уже не на базі дрібнооптового складу ка пе ка ше ха, а на базі шкільних їдалень. Наші їдальні в школах не передбачають довготривалого зберігання Тобто приміщення їхні передбачені для того, щоб це були допоміжні приміщення і продукти харчування там довгий час не перебувають. Любов Василівна, чи запрошували ви санстанцію чи нову нашу службу Держпродспоживнагляд для того, щоб вони пройшли всі приміщення їдалень, вони подивилися, наскільки дотримуються санітарні норми для зберігання продуктів, для їх розташування, використання, приготування їжі, тому що є спеціальні норми, де передбачаються там і комори, і спеціальні зали для м'ясних продуктів, рибних, овочевих і так далі.
Ми, коли вивчали це питання, звичайно, обійшли всі школи, продивилися всі ті кімнати, які є на харчоблокі. Я хочу повідомити про те, що ми можемо завозити продукти харчування, наприклад, не раз в тиждень, а два-три рази в тиждень, і тому цих комор буде достатньо для того, щоб зберігати ці продукти. Тому я можу сказати точно, що безпечне харчування буде точно забезпечено для дітей.
Ми не раз чули скарги на як наші діти їдять там, не тільки я не кажу за освіту, я кажу взагалі. В мене є пропозиція до всіх депутатів, раз ми на себе беремо таку відповідальність, створити комісію із депутатів, яка буде працювати протягом шкільного року і буде контролювати питання.
Будь-який час.
В будь-який час може приїхати в будь-який заклад, переважити порції. Вони зроблять якраз до першого вересня санітарні книжечки і в будь-який час перейти, подивитися, що їдять діти, і переважити порцію.
Заклад освітній, він підпорядкований нашій раді, ви будь-який час маєте право прийти. Ми заходили в тому числі до професійно-технічного училища номер сімдесят, депутат Вовк Черемуш. Перевірка була досить, досить ретельною, виявлені певні недоліки. Ну, так вважаю, що керівник цього закладу певні висновки зробив. Да?
Але я хочу сказати, що навіть е, кожен батько має право прийти, перевірити, подивитися, і про це проговорюється в кожному навчальному закладі.
Единственное, присутствующие депутаты и родители в том числе, а также их родители. Просьба, когда вы будете туда заходить, вы должны, во-первых, соблюсти какие-то культурные нормы. Во-вторых, вы должны соблюсти санитарные нормы. нормы. Если вы их не знаете, ну откройте для начала. Вообще-то, по-хорошему, у вас тоже должны быть сданы все анализы, у вас тоже должна быть медицинская книжка, между прочим, не купленная, а официальная. Кроме того, вы должны быть одеты в соответствующие продезинфицированные одежды, в том числе бахилы, потому что это питание прежде всего.
Було що сказати і директору комбінату шкільного харчування Неллі Драгомарецькій. Вона підготувала на сесію виступ.
Вопрос, который сейчас рассматривается, организация питания детей, подготовила депутатская комиссия, члены которой не только не имеют представления о том, что такое организация детского питания, но вообще далеки от вопросов общепита и санитарии. Мало того, с выводами комиссия не сочла нужным ознакомить руководство ка ша пэ, что противоречит законодательству, просто огласила его на сессии без возможности опровергнуть грубые ошибки работы комиссии.
Коллеги-депутаты, сначала вы надеялись на передачу всего технологического цикла приготовления школьного питания непосредственно в школу, якобы потому, что сто процентов средств, выделяемых на питание школьников, ляжет в тарелку. Не я ли говорила, что это не так? Что любая переработка, чего бы то ни было, предполагает накладные расходы. Дошло. Теперь предлагается, до тарелки дойдет семьдесят пять процентов, а двадцать пять процентов уйдет на зарплату персонала из школьных столовых. А теперь подумайте, осилят ли повара школьных столовых, если вы, господа депутаты, примете решение, успевать то, что делает КШП. А мы готовим до девяти меню на каждой школе ежедневно, подстраиваясь под финансовые возможности родителей. Добавлю, в школах делать выпечку невозможно, поскольку там недостаточно оборудования. Хочу предупредить родителей, что выпечка от предпринимателей вряд ли будет соответствовать требованиям к детскому питанию. Мы не применяли разрыхлители, заменители сахара и прочую химию. Хлеб тоже выпекался из натуральных продуктов. А если в школах будет использоваться та же система, что и в детских садах, то родители присутствующих детей будут оплачивать отсутствующих. Но это еще не все. двадцать пять процентов от суммы питания, в принципе, недостаточно для содержания персонала и самих пищеблоков, а значит, в карманы родителей будут заглядывать с удвоенной силой. Какое-то время это будет завуалировано, но когда начнут выходить из строя плиты шестьдесят первого года выпуска и водогрейки девяносто восьмого — девяносто девятого годов, когда каждые три-четыре недели будут гореть тены, качество которых оставляет желать лучшего и не является решающим показателем прозора, когда станет вопрос о холодильниках, о трубах, кранах и всем прочем, вот тогда и потребуются дополнительные средства, так называемая благотворительность, или в народе это называется просто поборы, и очень большие. И ремонт столовых – это всегда срочность. Значит, поборы будут не просто большие, а большие с поправкой на срочность. И это не все. Главное в том, что все пищеблоки школ построены как доготовочные, а это значит, что там нет помещения для длительного хранения продуктов. КШП завозила продукты каждый день. При любой попытке завести продукты хотя бы на неделю возникнет вопрос хранения, а попытка хранить картофель рядом с крупами и макаронными изделиями не может закончиться, может закончиться весьма трагически. Ведь не нами разработаны требования по соседству продуктов питания. Нам нужны отравления детей? Нет. Тогда к первому сентября в каждой школе должна быть произведена реконструкция помещений столовой для обеспечения правил и норм хранения продуктов и полуфабрикатов. Иначе первый же случай отравления школьным обедом повлечет за собой расследование, кто виновен. Вы, господа, решили кого подставить? Директоров школ? Начальника ГОРОНО? Городского голову вместе с курирующим замом? И при этом остаться чистенькими, а деньги на реконструкцию при существующем дефиците городского бюджета брать неоткуда. От чего отрезать будем? От благоустройства? На какую статью городского бюджета сокращать? И это не все.
ка ша пэ обслуживает не только школы. У нас на обслуживание больные медсанчасти, контингент терцентра, подследственные в полиции. Они останутся один на один со своими проблемами. И если подследственные – это проблема государственного бюджета, то содержание здания пищеблока и питание больных, пенсионеры терцентра – это вся заботы все того же городского бюджета. И нет никакого понимания, во что в целом обойдется городскому бюджету новации со школьным питанием, ибо ка ша пэ, недостающую часть средств на содержание, зарабатывала хлебобулочными изделиями, поставляемыми в буфеты. И как будет решать этот вопрос медсанчасть, когда вынуждена будет готовить для больных сама? Ведь на год требуется более миллиона гривен при нынешнем дефиците в девятнадцать миллионов. Сейчас может прозвучать реплика, что ка ша пэ никто не закрывает. Да, не закрывает. Но при таком сокращении объема производства к сентябрю, к сентябрю уже будет задолженность по зарплате и арендной плате за здание. Погашать это все придется из бюджета или доводить до банкротства, что и собираются делать нынешние городские власти. Выводы. Предлагаемое решение о реформе школьного питания не обосновано, носит поверхностный характер и может привести к серьезным последствиям для здоровья детей. Осуществление предлагаемого решения на практике требует дополнительных финансовых средств, которые в бюджете города нет и быть не может. Не рассмотрены предложения по снижению затрат на питание за счет снижения арендной платы за пищеблок эм эс че, поскольку это уже наше предприятие. Не предложены и не рассмотрены варианты законодательных изменений в пользу качественного и более дешевого питания детей в школах. Уважаемый городской голова и коллеги-депутаты, коммунальные предприятия нужно развивать, а не уничтожать.
Так, між директором комбінату шкільного харчування та міським головою виникла доволі емоційна дискусія з політичним підтекстом. Далі пряма мова.
Когда куда-нибудь обращаетесь, то вы тоже все-таки отвечаете за то, что пишете. Если вы собрались собирать подписи в мою отставку, то вы же посмотрите в законе. В законе отставка. В законе отставка. Розпочався збір підписів за відставку Абрамова. В законе отст- сбор подписей начинается по прошествии года моих полномочий. Кроме того, посмотрите, сколько за меня проголосовали, в том числе те, которые голосовали за оппозиционный блок. За меня проголосовали пять тысяч пятьсот двадцать три человека. Вам придется собрать пять тысяч пятьсот двадцать четыре подписи. Причем эти подписи еще будут проверены. Кроме того, когда вы пишете, что я хочу реализовать какие-то дословно невгамовні амбиции по переводу питания туда, о каких амбициях вообще моих идет речь? Понятно, да? И кроме того, вы же сами пишете, розумію, що при передачі збільшиться порція дитини. Ну, це ви самі пишете, це ж не я написав.
Понимаете, когда вы поддерживаете двадцать четвёртого января две тысячи четырнадцатого года на внеочередной сессии одни обращения, вроде бы в интересах того, а сейчас уже вы другие поддерж-, пытаетесь поддерживать обращения. Теперь по поводу тарифов. Уважаемые присутствие депутаты, в том числе от других партий, от которых я не шел. В моей программе, которая лежит у меня на столе, пять пунктов уже выполнены, в том числе по конкурсу, конкурс на директоров коммунальных предприятий, в том числе закупка Прозоро, за которую вы не голосовали. Вы не голосовали и выговор еще получили за Прозоро, понятно, да? Вы вот Кужману пишете, а он же заставлял делать по Прозоро. Так вот я за тарифы говорил только на оперативках, что ваша партия оппозиционного блока говорила дословно на выборах. Стоп тарифам, це не я казав, ваша партия казала стоп тарифам. Стоп тарифам, Вилкул сам говорит, наша партия за стоп тарифам. Я про тарифы вообще ничего не говорил. Тем не менее, мы тарифы на чисто место снизили. Вообще, еще раз. А потому что вот здесь вы пишете, что представитель партии «Укроп» Абрамов Владимир Васильевич э, викликає хвилю негатива. А каких? Вы ж, ну, сами пишете, партия, ж вы в партийной принадлежности пишете. Что сказать? Нечего сказать. Так вот, пожалуйста, готовьтесь, готовьтесь к, к моему запиту на объяснение, каким образом осуществлялись наличные обращения родительских денег и немалых денег. Каким образом родители передавали деньги, где кассовые ордера на вот эти деньги. Потом, каким образом деньги передавались от родителей туда, какие документы, от завхоза или кому передавались и так далее. Как оприходовались эти деньги. Потом будут опрошены мной родители, сотрудниками полиции по этому факту и так далее.
Врешті-решт рішення депутати прийняли. Більшістю голосів підтримали харчову реформу. Тож з першого вересня годувати дітей будуть на місцях у школах.